Доброго ранку! Сьогодні тестуємо ось такі багатофункціональні механічні пристрої для подрібнення продуктів. Для того, аби перевірити пристрій, спочатку я спробую подрібнити печериці та яйця. Починаємо з печериць. До речі, у нас зараз встановлена маленька насадка в пристрої, тобто усі шматочки будуть маленького розміру. Вставляємо ось так гриб та просто натискаємо. Як бачите, з пристроєм працювати досить просто, а головне – це те, що ви не поріжете руки. Тепер переходимо до яєць. Очистимо кілька штук та одразу розріжемо. Кладемо яйця у спеціальний контейнер та знову натискаємо. І одразу ріжемо друге. Ви тільки но подивіться, які рівненькі шматочки. Ну а тепер спробуємо порізати картоплю великими шматочками з допомогою цього приладу. До речі, у комплекті з пристроєм йшов ось такий ніж, тому ним ми і будемо чистити картоплю. Леза цього пристрою гострі, тому картопля дуже швидко чиститься. Кладемо картоплю у контейнер і тепер натискаємо. Ну, як бачите, ідеально. Натискати на пристрій дуже легко, він не потребує жодних зусиль. Маємо ідеально рівні шматочки, тому за бажанням могли б зробити картоплю по-селянськи. Ну а тепер поговоримо щодо висновків. Як на мене, кожен з приладів зі своїм завданням впорався на відмінно. Усі шматочки інгредієнтів порізані абсолютно рівно. До речі, конструкція цього приладу зроблена таким чином, що порізати руки вам точно не вдасться. Проте у цього приладу є й один недолік. Пристрій зроблено з пластику, тому його конструкція виглядає ненадійною.